Друзі, рада всіх вітати у новому відео. Я сьогодні в Outlet завітала, де знижки на люксові преміальні бренди. Можна подивитися, якщо не купити, вихопити щось дуже класне, стильне. Подивимося. Багато важкого люксу. А це як хутро поні. Ось такі козаки. Видно, що вони дуже-дуже фешн. Ціна не є високою. От я якраз купилася. Ціни тут бувають взагалі фантастичні. А такі бутильйончики повністю шкіра 4200. Які вони красиві, правда легенькі, маленький розмір. А, це бренд а, італійський. Тога. Тога, Не знаю цей бренд Португалія. Того. Ну, точно, неправильно прочитала. Подивлюся потім прогуглю, як правильно і скільки взагалі коштують всередині теж шкіра. На маленький розмір, тому попала і на знижку аутлет. Як працює цей магазин half Price. це мережа по цілому світу. Байери викупляють в відомих брендів залишки, якихось колекцій, колекції, залишки сезонного товару. Десь можливо може бути якийсь дефектик маленький. 8400. Так, і це. Теж мені невідомий бренд. Це шкіра плетена. Варх, до речі, не шкіра, середина шкіра і підошва шкіра Італія. Ось такі, а, -а, -а. ось це плетене, це не шкіра. Ну, хочеться максимально цікаві речі вам показати. Ось такі бутельйони. Подивіться, яка підошва, які підбори. Це теж якби, висока мода. Це не по помідори ходити на ринок, а десь проживати своє найкраще життя в Дубаях або в Монако, їздити на Лабагіні і тоді це буде зрозуміло. Але подивитися можна. Так, теж бренд мені просто невідомий, 37 розмір. Всі бренди не можу знати. Ось такі ще текстильні бутильйончики. І вказано, що вверх частково шкіра цей носочок, середина шкіра, це Італія і підошва шкіра. Просто роздивитися бренд. І він сент. Нічого не бачу, що за бренд. Теж. Я розумію, що хочеться все роздивитися детально, але коли не є однією рукою, неможливо. А теж Італія. Сантоні, Рози і так далі, такому якомусь футуристичному, такому, е, навіть не футуристичному, а я маю на увазі такому богемному стилі, вінтажному, ось такі батальйони. І повністю шкіра, витвір мистецтва, витвір мистецтва тут так от закриваються, зашнуровуються. Просто вау! Просто вау, такі черевички, батальйончики. Так кросівки від кар Lagerfeld. це чоловічі. Вау! Які вони класні! Ну, видно, що цей алегенький фірма з фірми. Частково шкіра і текстиль. Оце текстиль, а це натуральна замша. Ну, красиві. Ну, ціна відповідно не є високою для Карла Lagerfeld 3. 900, то стільки кросівки будуть коштувати там від New Balance та Adidas. Тобто нормальна ціна, я вам скажу. Біжіть і купляйте. Красиві стильні. Від Джузепи Зануті 7300. Ось такі хутряні шкіра і хутро. 7 тисяч, 7 копійко, які вони теж класні. Це італійський дорогий бренд. Ось такі фешн. Ще ось такі побачила. Класні від Gucci. Ой, це в новинках минулого разу не було. Я була 1850. І від Gucci такі Та Теж легесенький. Правда, 35-й розмір. Тут немає розмірної сітки. Тут може бути щось по одному. Такі бутильйони зараз вище на одяг. Які чоботи. Теж дуже фешн, Дуже-дуже фешн. Я спеціально показую щось цікаве, щоб подивитися, що існує взагалі в світі високої моди. Це по замші ось такі камінчики і такі ланцюги на шполяці. Так, повністю шкіра італія. І це бренд не видно, він десь всередині, але однією рукою це вам не покажу. Ціна 7900. Давайте подивимося сукні. Може, щось таке є цікаве-цікаве. Зараз я перегляну. Так, від Карла Грифельд. Ось така сукня в'язана. В'язана сукня від Карла Грифельд з закритим горлом. Має бути ще ремінчик. Пройма рукава досить така низька. Можна по якійсь сорочці, це така, напевно, як жилетка подовжена. Карлагрофайт. Ціна 6500. Хороший склад, 50% є шерсті. Не песенької, з боковими розрізиками. Так, сукня вкорочена асиметрична. Можливо, якась колаборація або просто літнія, але разом з патріцією Пепе. Ось така сукня, це 100% віскоза. Ззаду з такою ще накладкою тканина, якби на плечах, з асиметричним низом. Рукавчики такі. Ну, якби не зовсім простенька сукня. 3,30. Далі сукня від Баймалений Біргер. Ось така а сукня футляр майже в чорному кольорі, а базова. Тягнеться тканина, ну не можу я дивитися однією рукою сукню взагалі нереально подивитися. Скажу ціну. Маю на увазі важко подивитися склад. Якщо можливо, то я покажу. Так, 2 900, ну майже 3 тисячі. Це москино, мабуть, така трикотажна, класна, такий досить цупкий трикотаж. Так, це від Москіно і сама тканина, як світшотах. Це 100% котон. Можливо, чуд'є поліестеру. Така мінімалістична, напівспортивна сукня. З манжетами ось так з тканини. Майже 5 тисяч. Так, сук саме, то щось класнене є. Так. Просто від Вінсерпця в паєтках. І від Ганії багатьох любимий бренд ось цей скандинавський бренд Гані, ось така сукня. Це стовідсотковий котон, відчувається такий бух, бух рукави а сама вона слім по фігурі з кишеньками, а якби рукави є акцентними. І ціна 3-300. ще кутюрна сукня. Ось така з Оксамиту. Просто фешн. які золоті бутильончики є. Зараз їх покажу, це шкіра. І це Олександр Ван. Ні, це Олександр. А, не пам'ятаю, як правильно читається але це висока мода і о, цей бренд, цей дизайн Ну і Ціна сукні була 80 тисяч, а зараз майже 20 тисяч. От просто така сукня, яка нагадує колишній вінтаж, але це висока мода, подіумна і таке має місце. Я прийшла на спідниці. Ось така спідниця з натуральної. Замші, як більше схоже на нобук, в такому гірчично-пісочному кольорі. Щось цікаве, і це бренд Теорі. Досить дорогий бренд, і вона буде коштувати дорого з підкладкою, ну, видно якість пошиття, неймовірно. Зараз ціна А7 600 майже. Це натуральна шкіра. Цікавого ще є з натуральної шкіри. Штано є така лаєчка, просто, просто лаєчка. Накусенькі зараз ціна 5900 в світло сірому кольорі. І це Лос-Анджелес американський бренд, який виготовляє шкіряні куртки, шкіряні речі, цікаві джинси. Вони з розривами і як пофарбовані тисячу. Ні, 13 тисяч. Я серйозно це бачу. Я серйозно це бачу, мені вже щось паде. Я просто змушена це подивитися за 13 тисяч. Отже, за 13 тисяч, це напевно Дольче Габана. У них такі ціни та Дольче Габана скині. Зі знижкою 13 тисяч. Просто можна свої джинси так от зробити. Я кажу, кому бірки не важливі, якщо ви не фанати таких брендів, то ви можете спокійно собі спати. Ну, але хто фанат і хоче. Я вам зараз такі штани покажу. Ви впадаєте, ви впадаєте. Подивіться, які комбіновані це теж висока мода, кимусь хутром. Оце просто такий <кхітні> циганський шик. А ціна 6 тисяч. Це теж, напевно, дойчі кабани. Це щось з чимось. Ні, це Джеремі Скотт. Джеремі Скотт. я знаю цей бренд. Він дуже такий кутюрний. Але це я не знаю. Просто як це зрозуміти. І... Так, ось такі ще джинси від Діскварит. Так, видно, бачите, бренд Діскваред і ціна зараз 4. Лісті теж дорогущий бренд. Наступного разу покажу щось в стилі олдмани, більш спокійне. Но сьогодні мені щось хочеться показувати щось таке просто надто незвичне. Рукави тут довгі. Так, і ціна відчувається, що є шерсть можливо, навіть кашемір 6300. Ось такий джемпер теж італійського бренду. Наскільки я пам'ятаю, можливо, помиляюся. Ось такий просто джемпер Animal Print. Так, це 100% кашемір. Хто пише, я би задурно не хотіла, але вам ніхто задурно не дасть. Це продається, бачите, за 7 тисяч, за 10, за 15, за 50. Ніхто не збирається таке задурно комусь щось давати. А от маєте в стилі Old Money, Мореля. Це лінія Максмари. О, який він класний, цей джемпер. Такий верблюжий відтінок, такий кемел. Який класний мохнатенький. Просто любов, цей джембер. В такому стилі, маєте повішану, ще зараз вам покажу. Тут взагалі який. Ну, я хочу подивитися ціну. Ціна була майже 15 тисяч і зараз майже 7600. Мореля. Мореля. Ах, красота яка. І в складі 50% Мохеру, 4% просто шерсті. Так, я ще ось цей покажу і буду заокруглятися. Так. А то скільки брендів я для себе тут відкриваю? 400 зі знижкою. У складі є віскоза отут. Так, ще щось є таке оббеживе в стилі Old Man, Max Максмара. Вау! Разом так висить біля морелі. Ось такий. Ось, які класні. Якщо ви знаходите такі речі десь в секондах таких брендів, то не спішіть продавати дешево, тому що, от бачите, зі знижками в атлетах теж ціна фантастична. Такі бренди вони дешево не коштують. Максмара. Хто хоче дешево, то може собі прімар купити. І інші бренди. Я маю на увазі, ті, хто займається продажами, знайшли десь. Отакий От бренд, то не спішіть продавати за копійки, тому що ціна, як ви бачите, фантастичні. Так, 27 і 30 Лана і 30 котону. Це від Максмарину. На вішечку трішки так висить, знаєте, пінку є, шерстяний, тут пінку багато є. От останні завози пінку скинули від Місоні. Вони повторюються. Від Місоні багато є, від Альберто Ферреті. А джемпер від Альбарто Форайті. Класний теж. Ну, Джемпер як джемпер, хто скаже, але ціна тут буде фантастична. 8700-8700. І в складі 97% кашеміру. Кашемір отак от і коштує. Бо новий кашемір ви хорошого бренду буде коштувати і 500, і 600 євро. Lagerfeld жакет. Сатиновий, ой, яка розкіш. Просто яка розкіш. Який жакетик? Так, красивий, базовий. Ще якби такі штани були з лампасами білими. Ось. 6600 коштує. Так, це що за бренд? Це взагалі, теж не знаю. Перше бачу цей бренд, який я не бачила Bike Байкем Відчуття, що тут в складі є шерсть, але стильний такий. 4400-50% шерсті є. Знову цей бренд відчувається, що є шерсть. Ак Studio. Ну, треба виходити вже, бо це, що я не візьму в руки, все таке просто кутюрне. Від Акне Студіо блуза. І від Акне Студіо Блуза коштує 3800 майже 3700 з копійкою. Ось така блуза. Від Акне Студіо. В'язані товари. Тут не зовсім важкий люкс, але теж можна рити від The Azy Stories. Ось така ковтинка. Тут, напевне, складі, бо вже закашлатилася. Таке теж можна знайти еспріт. І від ГЕС. Напевно, тільки привезли, бо він ще такий не затяганий, як то кажуть. Ось такий від ГЕС. Класний кардиганчик на пару гузочків ніжно-рожевий колір. Але красивенький, м'якенький. Ну і ціна. 1850. Ну, точно шерсть. Я навіть вам скажу точно, що є. по самій цікаво. А, нічого немає. 45 на поліамід. 25 акрила, можливо, тут ще щось має бути. так, А 15 шерсті є, 15 альпаки, По 15-15 шерсті, 15 альпаки є. Так. так, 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 так. Тут вже пішли такі бренди преміум. Я кажу, щось Стефанель, ще такий джампер є. Класно в'язаний. Тут теж відчувається, що є шерсть. 2, 150. Так. Тут теж відчувається, що є шерсть. Так, 1700 з копійкою. І це бренд Nine West. Оцей в пісочному кольорі щось класненький кардиганчик. Так, Old Money стиль. Не знаю цей бренд. Ось такий. А байсустан. Ну, не знаю, не знаю. Клас. 1180. Річмонд є. Так, дивимося далі. Річмонд знову. Річмонда тут багато є. Еспріту багато є. Різні такі є. Річмонд. Тут кашемір, я впевнена. о який класний від Еспріт, Це їхня преміум-лінійка. Це не було 14300, зараз 3800, Рукавчик підшитий білим ще. Так, це 100% кашемір. 100% кашемір в ніжно-рожевому кольорі і манжети рукавів підшиті. Підшиті ще білим таким. Можна багато ще цікавого вам показати. Багато посуду декору для дому, багато в такому італійському, іспанському стилі, тільки стиля бренди є. Ось такий піднос 649 гривень кераміка. Є і сковорідки, і тарілки, і все, що хочете. Все, що хочете, 209 гривень. Так. Ось такі ще є келихи, 319 гривень. Чашки різні брендові можете собі придбати. 429 гривень. Ось така чашка. Бренд заклеєний, який okay. позаклеюють. Можливо, там щось дуже таке крутеє. Вони заклеюють. красива рожева тема. Ось такі з морозивом. Ще чашки є, 319 гривень. Хто таке любить, дуже ніжно. І така креманка є. Такі серії для морозива. Ось така 429 гривень. Склянки і склянка з рожевого скла 209 гривень. Для кухні всяка всячина. Вся ковсячина для цитрусових давайте. Лопаточки різні, різних брендів. 349 гривень, ось такі силіконові. Мірні ложки є, форми для випічки, різні формочки. 209 гривень ось такі, тарталетки, тут дві штучки. форми для випічки різні є теж. Для запікання ось такі ще є форми керамічні. Декор для дому, статуетка 549 гривень. Це метал, металева, така футуристична, незвична, грибочок. Ось такі всякі штучечки, підсвічнички. це ваза, ось така теж інтер'єрна красива. Це метал 549 гривень. Ця красива ваза 869 гривень, особливо в подарунок, хто хоче щось таке незвичне подарити, то можна. Статуетка. Пінгінчик, напевне, 549 гривень. На цій прекрасній ноті. Всім до зустрічі у нових відео.